Представляємо X C M G Q Y п'ятдесят K D. Вантажопідйомність автокрана п'ятдесят тонн. Вага автокрана сорок дві тонни. Потужність двигуна двісті сімдесят дев'ять кіловат. Висота не перепона для даного автокрана. Довжина стріли сорок три і п'ять метрів, з гуськом п'ятдесят дев'ять і п'ять. Контрвага складається з двох частин та має загальну масу шість з половиною тонн. П'ять аутригерів забезпечують стабільність під час роботи. Зручна та простора кабіна водія має клімат-контроль, електростеклопідйомники, аудіопідготовку, механічну коробку передач, пневматичне крісло. Сидячи тут, відчуваєш себе комфортно. Управління кранової установки здійснюється за допомогою джойстиків. Кабіна автокрана простора, зручна, має гарну оглядовість, встановлений кондиціонер та автономний опалювач для комфорту роботи. Має систему обмеження перенавантаження, що забезпечує безпеку під час роботи. Бажаєш придбати найкращий автокран? Звертайся за номером.